Вітаю всіх, хто зараз разом з нами у прямому ефірі телерадіокомпанії «Львів», програма «Вечір у Львові».
Вітаю вас, панове.
Добрий вечір.
Але перш ніж глядачі почують привітання ведучої, впродовж всього дня працюють ті, хто залишається поза кадром. Це фахові люди, які дотримуються принципів журналістики.
Актуально про проблеми, які турбують суспільство сьогодні.
Говоримо про стан і ремонт доріг. Скільки насправді заплановано на ремонт доріг?
1,5 мільярда.
Об'єктивно про діяльність влади, законодавство і реформи.
Процеси децентралізації.
Реформування і створення спроможних громад.
Ми завжди намагаємось розкрити найважливіші теми, познайомити вас із новими обличчями та дослухатись до ваших думок.
Відкрито ведемо діалог з громадськістю.
Телефонують глядачі.
Доброго вечора.
Робимо
суспільне мовлення.
Разом з вами.
Залишайтеся з нами, аби знати більше і нічого не пропустити.